Муська, Муська, що ти там лежиш? Та чекай, мені треба облизатися. Я дівчинка, мені треба макіяж любити, спа-салон, спецпроцедури. Які там спецпроцедури, чуєш, що на вулиці робиться? Та що там робиться, що, що? Літає щось. Та ну тебе, мамка, пішли подивимося, що там. Сьогодні ж середа, тобі ще ж на роботу треба йти.
Ну да.
А там щось таке страшне.
Ой, Сонік, Сонік. Страшненько, да?
Ну да, дайте знать, що виходити.
Дайте аж прапор треба піднімати.
І прапор у середу піднято. Плюс шістнадцять на вулиці. Темно, літає щось. Піду но гляну. І на променад заодно схожу, але українці незламні. Вітаю всіх із середою, екватором робочого тижня. Хай продовження цього дня буде тихим і спокійним. І наступні дні тижня також будуть тихими і спокійними. Ваш Соня, чумки-бумки, пока. Ваша Муся, чумки-бумки, пока.